Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Не знаю, як ви, <clears throat> а я вже успів в своїй сторінці в Фейсбук привітати владику Лонгіна з Днем Ангела, тому що ви чули в отпусті, що згадувався сотник Лонгін, це той, який стояв при хресті. Як воїн, виконуючи свій обов'язок, він розіп'яв Христа, вдарив його копієм, списом. Але побачивши ті чудеса, землетрус, сонячне затемнення, він сказав, що дійсно це був Син Божий. І від Христа він вийшов християнином, увіривши в Христа, проповідавши його, потім євреї оговорили. І Понтій Пілат послав воїнів, щоб відсікли йому голову. Воїни шукали, а Лонгін зустрів цих воїнів, накормив, каже: я знаю його, ранком приведу. Вони ще повинні були вбити двох його друзів, двох воїнів його, які були з ним там у Христа. І він на ранок позвав, і воїнам відкрився, що є той, є сотник Лонгін. Вони кажуть, після тої гостинності ми не можемо тебе вбити. Він каже, ні, ви виконуйте свій наказ, я радію, що може відійти сьогодні до Господа, якому я служив, якого я пізнав. Його душа бажала своїм стражданням, смертю заградити той гріх, що він був учасник того розп'яття Христового. І він з радістю нахилив свою голову під меч, і його голову забрали, віднесли Понтію Пілату, як свідоцтво, що вбили сотника Лонгіна. І тому то Євангеліє, яке ви чули, Євангеліє страсне про хрест, це Євангеліє, яке присвячено сотнику Лонгіну, тому що в кінці цього страсного Євангелія він згадується, що він стояв у Христа і сказав, воістину це був Син Божий. <clears throat> Тому то владика Панченський Лонгін, це в честь сотника Лонгіна, і тому День Ангела. Сьогодні він теж у нас страдалець. Вчора він був герой України, і всі політичні партії намагалися якусь частку прийняти в тій роботі, яку він звершив, що такий дитячий будинок збудував, 4 корпуси, один корпус для ВІЧ-інфікованих дітей, діти-інваліди, 400 дітей, 100 дітей ВІЧ-інфікованих, засвідчені медиками свідоцтва зцілення дітей від ВІЧ-хвороби, від інших хвороб. І тому то всі, це таке просто, така велична справа, що я не знаю, чи де є в світі ось такий подвиг, розумієте? Що він не просто дитячий будинок зробив, а він і реабілітаційний центр, і лікарню дітей вивчив. В Чернівцях він збудував багатоповерхівку до своїх дітей, для інших дітей будинки будував коло монастиря, в селі, хто там агрономом, хтось з лікарем, медсестрою вернувся, в тому реабілітаційному центру працює. Це дійсно свята людина своїм життям, своїм подвигом, що там 33 роки йому було, що з матушкою розійшлось, вона стала монахинею в Боянському монастирі, він пішов засновувати Банченський монастир. Це дійсно подвиг в теперішньому часу. Такий подвиг монашества, молодий чоловік оставляє дружину, троє дітей, дружина оставляє своїх дітей, входить в монастир для того, щоб виховувати інших дітей, нещасних страдальців. І тому то заслужено дали Героя України, тепер він гонимий. Але не мовчить, каже, я люблю український народ, українську землю, я дійсно служу свою церкву, ту церкву, яку я хрещений, я буду в ній перебувати, не буду зрікатися. І тому то вітаємо його і молимося, тому що дуже важко хворий. Недавно знову переніс інсульт, і операція на серці була, дуже важко хворий. Він прийняв монашество, тому що сказали, що він жити, можливо, не буде. Він сказав, якщо виживу, то йду в монастир. Він уйшов і таку величну справу зробив. Так, тому то пам'ятайте, що помолитися. За нього ми недавно їздили нашою громадою, великим автобусом в Почаїв, тому що я Почаїв, він перший на черзі захоплення, тому поїдемо туди, а потім вже в Банчени. Так що я буду планувати, щоб все-таки буде змога, щоб ми могли поїхати і ще в цей монастир. А сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає нам притчу, яку Господь сказав для учнів, тих людей, які ходили за ним, яких він чудесно кормив хлібами і рибою тисячі людей. І це Слово Боже через Євангеліє дійшло до нас. Це притча про те, яке Царство Небесне, як людина може до нього йти, як може сприймати. Перші слова після свого хрещення, які Господь сказав, це Він сказав: покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Війдіть в нього. Ну, блажена та людина, яка дійсно оставляє все, для якого Царство Небесне це є от найбільша дорогоцінність в житті. І людина перш за все шукає Царство Небесне. От така людина находить, входить і вже живе в раю, хоч ногами перебуває на цій землі. Але така людина в раю, тому що у нас Бог. І тоді слава Богу за все. <clears throat> Господь прийшов на землю, тому що Бог є любов, і Господь бажає спасіння всім. Тому оскільки Бог є любов, то Він прийшов на нашу землю, коли ми були грішні, вороги Йому. І за всіх Він пострадав. І кожен може спастись. Він всіх призвав до спасіння. Нема волі Божої, щоб хтось загинув, сказано в Євангелії.
Я вже якось говорив жартома, що нам було б краще, щоб Бог би був не настільки любов, а як батько взяв за руку таку, понімаєте, і затащив би на небо. Ми б сказали б спасибі тоді. Але Бог є досконала любов, а значить в ньому абсолютно нема ніякого насилля, і Господь поважає нашу свободу. В цьому наше благословіння і в цьому наша біда. Тобто від своїх діл людина або спасеться, або засудиться. Тобто Господь людину сотворив, посадив в раю. Потім каже, недобре бути Адаму одному, Єву йому сотворив. Ну що людині треба? От, в раю знаходились, були безсмертні. Але в сторону відійшов, сказав, як треба жити в тому раю, від чого їсти, від чого не їсти. А потім відійшов в сторону. А тепер ти вибирай. Так і ми з вами, нехай не в раю, нехай на цій землі грішні. Але перед нами теж є дві дороги. Дорога вузенька, як сказано в Івана, яка веде до спасіння, тому що світ грішний. Тому то дорога вузенька веде до спасіння. Дорога широка – це життя цього світу, яка веде в погибель, і більшість, як сказано, нею йдуть. Від Господь цій притчі розказує, не просто розказує, як хто, якою дорогою йде, а розказує для того, щоб, як Адаму Єву сказав, від чого їсть, від цього не їж. А розказує притчу для того, щоб ми подивилися на себе, подивилися, якою дорогою ми йдемо. Як ми ведемо себе по відношенню до того Царства Небесного, яке вже приблизилось, в ньому може вступити. Господь говорить, як людина може помилятися і таким чином погибати, для того, щоб ми, говорить, для того, щоб ми не загинули, не оступилися, а не знайшли ту вірну дорогу до спасіння. І ця притча звучить так, що вийшов сіячий сіяти, і сіяв зерно, одне впало на дорогу, і було потоптано, і птахи склювали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, зійшло і засохло, тому що нема землі, нема вологи. Інше впало в терня, в бур'яни, і бур'яни заглушили, і не принесло плода. А от одне впало на добру землю і принесло стократний плід. Да, одне із чотирьох, да? От вона вузька дорога. І Господь, повторюю, говорить для того, щоб ми дивилися, якою дорогою ми йдемо з вами. Якщо провести паралель, далі Господь буде розказувати інші притчі, а вони між собою пов'язані. Якщо згадати притчу про таланти, то Господь каже, що той добрий і благий раб, який примножив талант, оце той, який стократний плод, якщо брати нинішню притчу. Отой добрий, благий і входить в радість Господа свого в рай.
А той, хто не примножив, він не входить. Значить, перше зерно впало при дорозі. На українській мові потоптано, ну, зрозуміло, на машині люди ходять, не дивляться. Дорога ж для того, щоб ходити. А церковно-слав'янська мова сказано попрано. І тут говориться трошечки більше і проводиться паралель. Паралель. З одної сторони, для того, щоб зерно пронесло плід, воно повинно бути сприйнято. Тому то те, що при дорозі, це так. В одно вухо війшло, а в друге вийшло. Люди взагалі не чують, не бачать нічого, що є церква, є там священник. Ну, можливо, там діти народилися чи призвали бути кумами, то прийшли в церкву, треба похрестити. Наш храм ми завжди проводили бесіди, якийсь бар'єрчик ставили. Тому що мій друг, іще з медучилища за партою сиділи разом, то він там років 15 назад говорив, що ти розказуєш, треба готуватися. Говорить, я взагалі не хрещений, три рази хрестив. Ваше хрещення стоїть стільки грошей. Тобто ти прийшов в церкву, треба похрестити, скільки це стільки стоїть. Тоді прийдеш, купиш іконочку і похрестиш. Все. І це наша біда, що ми дійсно всі перехрестили, але не вкладували в людські душі. Тому то люди просто нічого не чули. Що треба для хрещення? Стільки заплатити. Ну, купив хрещення, от і все. Коли почали проводити бесіди, то мені один батюшка, який там перед хрещенням почав проводити, скажімо так, то люди кажуть, батюшка, тобі заплатили, давай хрести, а не проповідуй тут, понимаєте? <clears throat> Або я там бесіду проводив, він каже, батюшка, я віруючий, але не фанатик, не пощусь, не молюсь, в церкву не хожу. <laughs> Тобто це люди, які просто мимо проходять, і то Царство Небесне проходить мимо них. Не чують, тому що абсолютно живуть іншим. Тому дьявол забирає з їхніх душ, тому що нічого в душі їхній в резонанс духовних не проходить, вони знають, як треба жити, духовне не цікавить. І це отака скам'янілість людської душі, де ніщо живе духовне взагалі не пробуджується в ній. Це найбільша біда. Найбільша біда, тому що якщо така людина зустрічається з віруючою людиною, яка теж хоче якось розказати, ну живе з вірою, це буде добре для тебе тут, на землі, і там в рай попадеш. То ця притча для нас ще говорить, як нам треба таким людям проповідувати. Є другий відривок євангельський, де сказано так, що Що не давайте святиню псам, да, і не кидайте бісера <laughs> перед свинями, що вони потім не розірвали вас. Да, не поправши цю святиню, потім не повернулися, не розірвали вас. І тому то треба теж думати, в якій мірі нам людям говорити, і то, що для нас святе, то, що відноситься до Бога, в якій мірі відкривати людям. Тому що якщо людина не сприймає, то не треба багато говорити. Тому що святі отці навіть про цю притчу говорять так, як Господь, от учні прийшли і говорять: Господі, а чому ти в притчах розказуєш? Він каже, що вам дано знати тайни Царства Божого, а інші в притчах. От святі отці кажуть, що Господь якби скаже в притчах, тому що людина, яка не хоче вірувати, вона менше була засуджена. Тому що хто не знав і згрішив, битий буде. Хто знав і згрішив, два рази більше битий будеш. Тому то Господь якби таємниче говорить, щоб людина, ну хоч якесь оправдання було, що я не розумів просто, знаєте, що я Бог. Хоча говорить для того, щоб людина зрозуміла. Але якби от все-таки інша сторона, ви розумієте, що ми повинні відчувати іншу людину, щоб не було так, що багато ми розказали і свою душу відкрили, а людина потім посміялася над Богом чи над вірою, чи то, що для тебе дороге, і виходить, що людина просто звершила святотатство, і це для неї ще гірше. Знаєте, краще не треба говорити про Бога, хто не хоче чути, агресивно налаштований. Тому що візьме на Бога щось скаже погане, гірше для нього буде. Тому то Господь так говорить в притчі, теж в якійсь мірі, знаєте, тактовно веде по відношенню до кожного. А чому апостолам дано знати тайни Царства Божого? Чому вам дано знати? Тому що апостоли свої сім'ї навіть оставили для того, щоб йти проповідувати. Тому що таки та людина, яка якусь раді Бога звершує жертву, тому Господь відкриває більше, людина така напитується. Тому що для того, щоб отримати щось, теж треба звершити якийсь подвиг. Бесіди перед хрещенням проводжу, я кажу, знаєте, до хрещення дитина в хрещенні сприймає нове життя, нову долю. І тому то ваш піст, молитва, це підготовка. Це звершити ви духовний подвиг раді Христа поста молитви, що Господь, прийнявши його, відповідно відгукнувся і одарував дитину добрим життям і багато талантів вложив в людську душу. Тому що в Євангелії сказано, якою мірою ви міряєте, так вам відміряється. Якщо ти задля Бога звершуєш подвиг, смиряєшся, прощаєш, то Господь це бачить і теж тебе обдаровує. Апостол сказав, во сто крат більше приймете в цьому житті.
Тому то повинні бути тактовними, тактовними, що просто то, що для нас святе, то, що відноситься до Бога, просто так всім не відкривати, тому що людина звершить святотатство, ще гірше буде. Інше на кам'янисту землю. Це теперішній час, <clears throat> тому що є наші парафіяни, які казали, тепер я в церкву не хожу, на паузу взяла, <laughs> понімаєте? На паузу взяла. Тому що тепер наша церква не в честі, не в честі. І в суспільній думці, і владі. О. І тому то люди бояться, щоб цей гнів, який є на церкву, не впав на них. Так. Отакі боязливі душі. Але ж просто Господь попускає випробування для того, щоб дійсно побачити, хто є вірний. Я вже говорив і ще раз повторюся, чому то життя вічне буде життя вічне. І вже ніколи не зруйнується той рай. Тому що туди війдуть всі вірні, які тут випробувані, які своїм життям, стражданням задля Христа, вірністю Богу засвідчили свою вірність. Готові всього позбавитись, тільки бути з Богом. Отакі люди туди війдуть. Тому то Господь і попускає бути випробуванням для того, щоб випробувати нас, а хто дійсно є вірний. Там, за 15 років до війни, коли храми наші були переповнені, ми, священники, та й ви жартували, що приїхали, там Мерседес там під'їхав, да, виходять люди з автоматами, так, хто останеться в церкві, розстріляємо. Раз, вийшли, осталось там 5 чоловік. Вони автомат відложили, ну слава Богу, тепер в тиші помолимося хоча б, понімаєте? Тому що шум, гама, толку нема. То тоді жарти були, <laughs> понімаєте? А тепер в лапках Бог вирішив пожартувати з нами. А тепер дійсно, хто тут останеться в церкві, він буде засуджений. Але остануться ті, що вірні. Той, хто спасе свою душу, погубить її, а той, хто погубить раді мене, Царство Небесне, спасе її. Тобто, хто спасе свою душу, хто буде жити тільки для життя цього світу, пробуючи і то, і то інше, що є в цьому світі, яке робота, відпочинок, задоволення, все інше. О, то людина така погубить душу, тому що вона прив'язана до землі. А то готовий свою душу оставити раді Христа, да, своє життя. Ну, от той спасе свою душу, буде мати життя вічне. О, тому то повторюю, оскільки ми з вами слабкі і не здатні до великого подвигу, то Господь посилає страждання, випробування нас на вірність для того, щоб побачити і відділити вірних від невірних.
Так що от кам'янистий ґрунт – це нема глибини. І в людській душі нема глибини. Сказали, Бог дає, тобто Бога слухатись, в церкву ходити, в тебе буде все добре, і робота, і життя, і не будеш хворіти, і буде багатство, ну всі прийдуть. А коли ззаді з Христа треба позбавитись, і багатства, і роботи, і життя, то така людина просто не готова. Але Господь шукає, да, вірних. <clears throat> Третє, це те, що я сказав бур'яни, да, то терні церковнослов'янські, це більш вірніше. Це можна перекладати як бур'яни, які заглушають, коли ми там дивимося на город. Господь сам сказав, це турбота в цьому світі, суєта, суєта, що ми говоримо, то суєтимося, земні обов'язки, багатство або задоволення цього світу. Оце вони заглушають духовне життя в людській душі. А одним словом, це можна назвати пристрасті, гріховні пристрасті. Що людина пристрастилась до земного, чи багатства, чи слави, чи задоволення. І раді цього земного оставляє духовне, оставляє Христа. Тому що неможливо двом служити господарям. Одному буде служити, а другому все-таки ні. Ну і ви пам'ятаєте, що сам Господь, який вийшов на проповідь, дьявол до нього приступив спокушаючи. Похоть плоті, похоть очес і гордо житейське. Хліб, їжа, похоть плоті, з кінця з храму це слава людська, і всі царства дам тобі, це влада. Вот людина чим спокушається. Не тільки депутати, а ми з вами. Земні задоволення, слава і влада. От і все. Господь переміг, і всі вірні повинні теж перемогти. А якщо ти не переміг, ти раб своїх пристрастей. А раб пристрасті, значить все. Ти слабкий. Ти раді свого задоволення, слави і ще чогось, значить, ти нехтуєш Христом, а раз нехтуєш, ти таким чином своїм життям, вчинком указуєш, що для тебе головніше. Я сказав, що і терня, вони більш відповідають суті, тому що подивитись на нашу Голгофу, а зверху що там? Терновий вінець. Да, це я був на Святій Землі і спеціально привіз з Святої Землі терновник, який є, які там колючки такі древовидні, дуже жорсткі, що череп міг пробивати. То спеціально, щоб ми бачили. Це для чого? Чому терня? Не просто бур'ян, в поті лиця треба працювати. Да. Тоже людину Якби доставляє страждання. Але ще ми повинні зрозуміти, що з твоїми пристрастями це ми розпинаємо Христа, да? Тобто наносимо йому рани. Тому то нема такої нейтральності. Чому я кажу, що от «Мастер Маргарита», ну, цікава книга, але якби цікава по-своєму, як літературно хочу сказати. Ну, в плані християнства там нічого нема. Якщо брати там один момент, це то, що ви знаєте, ну, нема такого місця, де б людину або дьявол, або Бог не трогав. Да, мастер з Маргаритою десь там на кінець знайшли місце, їх ніхто не трогає, тільки там живуть в своїй любові. Такого нема. Ми повинні зробити цей вибір. Нам би хотілося б, да, ми готові там десятину Богу віддати і все. І дай мені спокійно пожити в своє задоволення, розумієте? Дача, огород, діти, жінка, чоловік, відпустка, море, онуки і так далі. Багато чого є такого. Людського нормально, розумієте? Але повинні так ми ієрархію цінності своїй душі вибудувати, щоб все-таки Господь був на першому місці. Що не бажали відкупитися від Бога, а для того, щоб жили з Богом. А живучи з Богом, Господь нам дасть все, ви розумієте, що треба і для життя, і для спасіння. Молодим не хватило вина, ми сьогодні будемо вінчати нашу пономаря. То Господь з води <laughs> зробив вино. Каже, це просто для людської радості. Господь готовий подати земну радість людині. Якщо людина задля Бога теж готова на великий подвиг. Чому Бог прийшов на землю? Ну, щоб був Авраам, який готовий свого єдиного сина віддати Богу в жертву, розумієте? Господь це оцінував. Він замінив ту жертву того сина ягням, але йому важливо було, що є люди, які готові, да, оцінити його жертви, бути єдиного духа з ним. Як віддав він сина свого єдинородного, так і ми готові жертвувати собою. О, тому то подивимося на землю свого серця, як ми сприймаємо. Чи дійсно Бог у нас на першому місці, чи в нас найбільша радість це порадувати Христа навіть ціною своєї болі, страждання і ще якогось збитку. Чи нас мучить, чи ми там неуспішні, чи в нас є якась біда, хвороба, чи ще якесь страждання. І в нас, якщо не говоримо, але в душі виникає все-таки до Бога, ну, не претензія, така ропа, ну як це так, я в церкву хожу, а тут таке зі мною. Ну. Тому то дивимося, що в нашій душі є радістю. Що є радістю в нашій душі.
Та книга, яка нам відкриває майбутнє цього світу, вона називається Апокаліпсис, да, Откровіння. І в цій книзі є такі слова. Та Господь звертається до церков, це теж стан і людини, і церкви, і людини. До різних церков, які в них помилки є, що виправтесь, виправтесь. Але в кінець Господь закінчує так, що це я стою і стукаю, хто відкриє, з тим буду вечеряти. І того я посажу за престолом у Царство Небесне разом з собою. Тому то Бог є любов, в ньому нема насилля. Він тільки стукає в наше серце, що ми відкрилися. І тоді Господь війде і зробить нас щасливим тут на землі. І посадить там за престолом, тобто ми будемо мати повноту тої блаженної радості Царства Небесного. Ну, то я бажаю, щоб на цей стук, як мені священники постукали, що у нас вінчання, ми вже спізнюємося, <laughs> щоб ми вчасно відкривали двері і вечеряли з Господом, були вірні тут, а Він, який абсолютна правда, буде виконати ті слова, які сказав, посадить нам там за престолом. Бо то спасіння вам, віри і життя з Богом. Спасибо.
Спасибо.